Вітаю вас, шановні одинадцятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити математику 11 класу. Сьогодні урок алгебри, і перший урок – це повторення. Повторення числові функції, їх властивості та графіки. Тема функції дуже обширна, дуже глибока і широко представлена на зовнішньому незалежному оцінюванні. І так, пройдемося по основним поняттям і правилам. Я буду використовувати графік якоїсь функції для наочності. І так, перше, числовою функцією y дорівнює f від x називають таку залежність між двома змінними, за якою кожному значенню незалежної змінної x з деякої множини відповідає за певним правилом єдине значення залежної змінної y. І так, y – залежна змінна. Від чого вона залежить? Від змінної x. Змінюється значення x, змінюється значення y. Як змінюється? По деякому правилу. Ось такий запис f від x означає, що над змінною x виконані якісь математичні дії. F від x – правило, за яким ми знаходимо незалежну змінну y, вона ж функція, знаючи змінну x. Областю визначення функції називають множину значень, в яких може набувати аргумент x. Записують d від f або d від y. Хоча ось тут в дужках стоїть f, y, ми розуміємо, що це функція, але питання йде про x, про незалежну змінну. Областю визначення функції, тому і пишуть f або y, область визначення. Але відповідаємо ми про x. Наприклад, для даної функції, що на малюнку, областю визначення буде проміжок від мінус 3 включно, квадратна дужечка, до 7 включно. Тобто ми дивимося область визначення по х. Областю значень функції y дорівнює f від x називають множину значень, яких може набувати сама функція y. Записують e від f або e від y. І тепер ми множину значень, тобто область значень, дивимося по вертикалі, по y. Для даної функції це проміжок від мінус 2 включно, бо тут зафарбована точечка, до 2 включно, ну, в квадратних дужечках пишемо. Да? Область визначення, область значень. І так, як ми напишемо? Область визначення цієї функції, ну, напишу d від y, проміжок від мінус 3 до 7, включно, квадратні дужечки. Можна записати х належить цьому проміжку, так, щоб вам було, ну, можливо, зрозумілим. Хоча у тестових завданнях може оцього запису і не бути. Область значень e від y Це проміжок від мінус 2 до 2 включно, і може бути написано y належить, хоча в більшості випадків не буде цього написано у тестах. Ідемо далі. Графіком функції називають сукупність точок на координатній площині, координати яких x та y задовольняють умову y дорівнює якась математична дія від x, f від x. Ну, на рисунку це ви побачите як якась лінія. У деяких конкретних функцій є назви цих ліній: пряма, парабола, гіпербола, ну і так далі. Значення аргумента, за яких значення функції дорівнює 0, називають нулями функції. Наприклад, якщо вас попросять знайти нулі функції по малюнку, то тоді ви знаходите ті точки перетину з віссю х, тобто на них y дорівнює 0. Так? Нулі функції, а відповідь маємо писати по х. Х дорівнює мінус 1, 4 і 6. Ну, у тестах, безумовно, може не бути оцього х дорівнює, будуть тільки числа. Значить, нулі функції – це значення аргумента. Які значення аргумента? Коли функція дорівнює нулю. Коли функція дорівнює нулю. Проміжки області визначення функції, на яких функція не змінює знака, тобто має тільки додатні або від'ємні значення, називають проміжки знакосталості. Значить, якщо у вас попросять знайти проміжки знакосталості, що ви робите? Ви дивитеся ті участки по х, де y не змінює свій знак. Значить, перший проміжок від мінус 3 до мінус 1, і ось тут, да, вона теж від'ємна, від 4 до 6. І так, напишемо функція там y або f від x більше, стоп, більше, менше нуля при x, який належить проміжкам від мінус 3 до 1 в об'єднанні від 4 до 6. Я пишу круглі дужки, бо тут немає менше або дорівнює. Дорівнює це вже будуть нулі функції. І функція f від x більше нуля при x, давайте дивитися, ось вона, та, більше нуля, і ось тут від мінус одиниці до 4 в об'єднанні від 6 до 7.
Проміжки знакосталості. Найбільше значення функції, найменше значення функції. Якщо ми працюємо з графіком, а я не сказала, що якщо у нас не графік, то проміжки знакосталості ми знаходимо, розв'язуючи нерівності. F від x, тобто та математична дія з x, більше нуля. Або f від x менше нуля. Ну і тоді пишемо, що функція набуває додатних значень при таких x, від'ємних значень при таких x. Найбільше значення функції, найменше, на рисунку знайти дуже легко. Подивилися на рисунок, знайшли найвищу точку, це буде найбільше значення функції, і пишуть максимум f від x на такому-то проміжку від мінус 3 до 7 дорівнює f від якого х? Від оцього 7 і дорівнює 2. А мінімум функції f від x на проміжку від мінус 3 до 7. Шукаємо найнижчу точку, ось вона. Воно дорівнює функції від х від мінус 3 і дорівнює мінус 2. Найбільше, найменше значення функції. Якщо вам треба знаходити без рисунка, то ви, там є цілий алгоритм дій. Знаходите область визначення на проміжку, чи немає там якихось проблемних точок, розривів. Тоді дивитеся похідну, знаходите критичні точки. Ну, там, це ціла окрема тема. Хто підзабув, рекомендую пошукати на моєму YouTube-каналі інформацію про найбільше, найменше значення функції і, ну, там повторити. Функція називається монотонною на деякому проміжку, якщо вона на цьому проміжку або зростає, або спадає. Ну, монотонно ось на проміжку від мінус 3 до 2 функція зростає, монотонно від 2 до 5 спадає, і від 5 до 7 монотонно зростає. І далі відповідають проміжки по х, на яких функція зростає. Так і пишуть, функція зростає при х такому і в об'єднанні з отаким. То напишу вам. F від х зростає При х належить проміжку, пишуть в квадратних дужках від мінус 3 до 2, в об'єднанні від 5 до 7. І спадає при х від 2 до 5. Функцію називають парною, якщо область визначення є симетричною відносно нуля і виконується рівність f від мінус x дорівнює f від x. Графік парної функції симетричний відносно осі ординат. Парна функція, яскравий приклад, це парабола, парна функція. На рисунку легко знайти парну функцію, вона симетрична відносно вертикальної лінії, а не парна відносно нуля. Прикладом непарної функції є кубічна парабола. А що робити, коли немає графіка, а є тільки формула? Тоді ви у формулу замість х підставляєте мінус х, виконуєте математичні перетворення, і якщо в результаті отримуєте таку саму формулу, як і була на початку, перед підстановкою замість х мінус х, то тоді вона парна, ця функція. А якщо у вас вискакує мінус, все те саме, тільки з протилежними знаками, то тоді ця функція не парна. На оцих рисунках ви бачите періодичну функцію, тобто існує таке число t, через яке функція повторюється. На рисунках шукати теж дуже легко. Ну, а без рисунка, ну це вже окрема тема. Періодичність функцій. В основному в курсі математики шкільної ми зустрічаємося з періодичними тригонометричними функціями. Це основні такі функції, які ми розглядаємо з приводу періодичності. Функцію можна задати формулою, таблицею, графічним способом, як ви бачите на екрані графіки, або описом, тобто словесно описуємо, як змінюється залежна змінна від зміни незалежної зміни. Графіки базових функцій. Пряма, парабола, віточка параболи, Ось така птичка y дорівнює модуль x, гіпербола і кубічна парабола. Будь ласка, поставте відео на паузу, роздивіться уважно графіки, роздивіться область визначення, область значень, ну, якось перекладіть цю інформацію в свою голівоньку на пам'ять. Ну, поки хоча б не здасте зовнішнє незалежне оцінювання і не закінчите навчання. Так, що я хочу наголосити ось з приводу прямої. Полюбляють такі запитання у зовнішньому незалежному оцінюванні, знайдіть паралельні прямі. Так ось для графіка лінійної функції основна формула y дорівнює kx плюс b. Число k – коефіцієнт лінійної функції, його ще називають кутовий коефіцієнт, оскільки з 10 класу ви знаєте, що він визначає кут нахилу прямої відносно осі х і дорівнює тангенсу кута нахилу. Кутовий коефіцієнт. І оскільки мова йдеться про паралельні прямі, а значить кут нахилу прямої до осі х однаковий. Отже, ви будете шукати такий запис у формулі, де у вас оцей коефіцієнт буде однаковим. Ну, я зараз покажу вам це на прикладі завдання. Укажіть функцію, графік якої паралельний до прямої y дорівнює 2х плюс 1 і проходить через точку А 2, 7. По-перше, ми маємо подивитися на коефіцієнт множник при х, 2х, і видалити всі ті, у яких немає, інший коефіцієнт. Залишається у нас дві відповіді: y дорівнює 2х плюс 7 і y дорівнює 2х плюс 3. У нас ще є одна умова. Графік проходить через точку А 2, 7. 2 – це у нас х, 7 – це у нас y. Значить, ми маємо підставити замість х 2 і порахувати, щоб y вийшов 7. Я бачу, що тут y дорівнює 2х плюс 3, тобто 2 помножити на 2 плюс 3 буде 7. І ось цей графік паралельний даної прямої і ще проходить через дану точку. Для визначення точки ви підставляєте x і y у формулу і перевіряєте рівність. Тут подивіться, якщо ми підставимо замість y 7, дорівнює 2 помножити на 2 плюс 7. Ну, ніяк не сходиться, немає тут рівності, тому от відповідь така. Значить, ще раз наголошую, кутовий коефіцієнт у всіх паралельних прямих однаковий, рівний. Пропоную ще глянути на одне завдання. Область значень функції Y дорівнює х в четвертому степені. Ну, ви розумієте, що це парабола, да, віточками вгору, проходить через 0, отак от. Ось. І хоча тут немає відповіді від нуля до плюс нескінченності, але у зовнішньому незалежному більш за все така відповідь буде. І чому це неправильна відповідь? Та тому що тут дан проміжок. Обмеження на х від мінус одиниці до 3. То тоді ви що робите? Ви підставляєте на замість х в кінці, значить, підставляєте y дорівнює мінус одиниця в четвертому степені, це найнижча точка, да? Одиниця, так? І виходить, що ось ця відповідь. А другий край проміжка – це 3, х дорівнює 3, 3 в четвертому – 81. Ну і перевіряємо, дійсно, від одиниці до 81 включно, тому що знаки цього проміжка менш, ну, більше або дорівнює, менше або дорівнює. Х більше або дорівнює мінус одиниці і менше або дорівнює 3. Сподіваюсь, пояснила, так, що ви зрозуміли. І так, практичне завдання. Застосуємо інформацію, яку ми з вами тільки що засвоїли, до розв'язування вправ. Знайдіть область визначення функції y дорівнює дріб, да, в чисельнику корінь квадратний з якогось виразу і в знаменнику корінь квадратний. Що ми знаємо? Що під знаком квадратного кореня не може бути від'ємності, а ділити на 0 не можна. Тобто у нас виходить область визначення, це про х, яким може бути х. Ми беремо і записуємо умову, ту, яку я зараз сказала. Враховуємо всі обмеження цієї функції. В чисельнику корінь квадратний з цього виразу, і цей вираз більше або дорівнює 0, він може дорівнювати 0, чисельник може дорівнювати 0. А знаменник строго більше нуля, тому що оцей вираз х плюс 4 підкореневий, тому що знаменник не може дорівнювати нулю, ділити на 0 не можна. І тепер наша з вами задача розв'язати ось ці дві нерівності. Як завжди, я, безумовно, рекомендую вам зупиняти відео спочатку, поміркувати, подумати і зробити все, що можна, а потім тільки звірятися з моїми записами.
І так, для розв'язку першої нерівності ми беремо квадратний тричлен х квадрат мінус 3х плюс 2, прирівнюємо його до нуля, знаходимо його корені за теоремою Вієта. Я особисто люблю теорему Вієта і рекомендую всім її засвоїти. Ну, а якщо ви не любите її, то тоді, будь ласка, повторюйте формулу дискримінанта і правила, як розв'язувати квадратні рівняння за допомогою дискримінанта. Тут все дуже просто. Сума коренів дорівнює протилежному коефіцієнту перед х, да? А добуток коренів дорівнює вільному члену. Ну і легко підібрати, що це числа 1 і 2. 1 плюс 2 буде 3, 1 помножити на 2 буде 2. Відкладемо ці числа на координатному промені, і оскільки у нас коефіцієнт при х квадрат одиниця, схематично зобразимо параболу, яка проходить через точки 1 і 2 по х. І з'ясуємо знак на кожному з проміжків. Беремо якесь число, ну, наприклад, тут 0 знаходиться, да, і підставляємо сюди в це рівняння 0, мінус 0 плюс 2, тобто тут знак плюс. В шахматному порядку тут мінус, тут плюс. І нам потрібно більше або дорівнює 0. Отже, вибираємо проміжок від мінус нескінченності до одиниці включно, в об'єднанні від 2 до плюс нескінченності. Друга нерівність легко розв'язується, переносимо 4 вправо, х більше мінус 4, і проміжок від мінус 4 до плюс нескінченності не включно, круглі дужки. Тепер обидві ці інформації відкладемо на один проміжок. І так, синім кольором позначено х більше від мінус 4, а зеленим кольором позначені ось ці два проміжки. Ми маємо обрати у відповідь проміжки, які є об'єднанням цих двох. Тобто х належить проміжку від мінус 4 до одиниці, мінус 4 не включно, одиниця включно. В об'єднанні від 2 включно до плюс нескінченності. Добре. Ще одне завдання. В ньому багато інформації, тому воно таке громістке. Функцію задано графіком. З графіками працювати дуже легко, якщо ви розумієте, про що у вас запитують. Вкажіть область визначення, це про х, множину значень, це про y, нулі функції, це такі х, при яких графік перетинає горизонтальну вісь. Проміжки знакосталості, ми сьогодні говорили, це ті значення х, при яких функція не змінює свій знак. Та монотонності, екстремуми, тобто найвищі, найнижчі точки, Так, кстати, треба сказати, що таке екстремум, пам'ятаєте? Це горки і ямки. Це ніяк не найбільше і не найменше значення. Так? Найменше та найбільше значення функції. Ну, безумовно, що я запропоную вам зупинити відео, попрацювати над цим завданням, а потім звіритися і подивитися, де у вас можуть виникати проблеми. Добре? І так, область визначення. Подивилися, де у нас по х знаходиться цей графік. Від мінус 4 до 5. Включно, бо тут немає таких порожніх кружечків. Квадратні дужки. Якщо б тут стояли незафарбовані кружечки, тоді б ми поставили тут круглі дужки. Область значень, множина значень – це по вертикалі. Подивилися, де у нас найнижча, мінус 2,5, і найвища 3 по y. Від мінус 2,5 до 3 теж включно. Проміжки знаку нулі функції, пропустила, нулі функції. Подивилися, х перший дорівнює мінус 3, х другий дорівнює мінус 1, х третій дорівнює 1,5. Нулі функції. Проміжки знакосталості, тобто f від x більше нуля за умови. І дивимося, де у нас більше нуля. Від мінус 3 до мінус 1 не включаємо, бо це нулі. Від мінус 1 до 2, до 1,5 теж не включаємо. F від x менше нуля за умови від мінус 4 до мінус 3, мінус 4 включаємо, мінус 3 не включаємо. В об'єднанні від 1,5 до 5. Проміжки монотонності. Монотонно зростає функція від мінус 4 до найвищої точки, да? До мінус 2 по х. Функція зростає, а відповідь про х від мінус 4 до мінус 2. В об'єднанні, де вона ще зростає? Від 0, стоп, від мінус одиниці до 0 по х. Від мінус одиниці до 0. Далі функція спадає при х від мінус 2 до мінус 1 і від 0 по х Від 0 по х до 1,5, тут помилка, да? А, ні, до 5. Від 0 по х, ось вона спадає, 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 до 5. Да. Від 0 до 5. Наступне питання – точки екстремуму. Подивилися, де у нас горки і ямки. Перший х дорівнює мінус 2, другий х дорівнює мінус 1 і третій х дорівнює 0. Точки екстремуму. До речі, питання, коли написано точки екстремуму, то це питання про х. А якщо буде написано просто «знайдіть екстремум», то ми тоді будемо писати про y. Y1 або y, який тут у нас 3, да? Далі y2 0, y3, ось він, 2. На це теж звертайте увагу. Точки екстремуму питання про х. Просто слово екстремум – це про y. Нас просили екстремуми, да? Точки екстремуму про х, самі екстремуми y або f від оцього х. Знайшли екстремум. Найменше та найбільше значення функції. Ну, подивіться, найбільше значення функції ось воно, да? А найменше ось воно. Y мінімум у нас дорівнює y від 5, мінус 2,5, і y максимум це y від мінус 2 дорівнює 3. Дуже сподіваюся, що ви справились. Ну і звертайте увагу на ті мої зауваження, які я роблю. І так, сьогодні ми з вами, ну, я постаралась сюди вкласти багато інформації, так, щоб було і коротенько, і змістовно. Вам залишається попрацювати над подібними завданнями, і будемо вважати, що тему функції ми трошечки повторили. Я бажаю вам успіху, щиро бажаю вам успіху і до нових зустрічей.